Рівно рік тому Збройні сили України звільнили від російської окупації місто Тростянець на Сумщині. До повномасштабної війни місто було відоме інноваційними проєктами, співпраці з міжнародними організаціями, славилося сучасною бібліотекою, школою, пологовим. Туди приїздили народжувати навіть із великих міст. Російська армія що не зруйнувала, те покрала, а тих, хто чинив опір, жорстоко катувала. Як пережили тридцять днів окупації, як звільняли місто, як відроджується Тростянець, розповість Тетяна Доцяк.
Вранці двадцять четвертого лютого російські танки увійшли в Тростянець.
Щоб ви розуміли, що траса з самої Боромлі до міста Тростянець була повністю заставлена російською технікою. Це машина в машину.
Вони мріяли про три дні й парад, та замість квітів отримали кулі.
Доставали оружие самі, можна сказати, пішли партизанами.
Росіяни вбивали людей, руйнували домівки, мародерили і шаленіли від українського опору.
Водили пару раз на розстріл, типу морально хотіли мене задавити.
Нелюди знущалися над жінками. Вона просто благала пропустити колону в евакуацію.
Він зробив впритул крок до мене, це те, що я пам'ятаю. І пам'ятаю взмах його руки з автоматом над головою. Потім були постріли.
І били з танку по лікарні, де народжувалися діти.
І ми збігли всі у підвал. Народила жінка в нас у підвалі одна.
тридцять днів окупації Тростянець завдавав жару ворогу і не пустив його колони на Київ.
Місто, воно і по військовому, і по цивільному плану заслуговує такого, знаєте, почесного звання героя.
Тростянець на колінах перед полеглим воїном. В останню путь проводжають Василя Косовського. Йому було двадцять два.
Це дванадцятий герой у нас похований. Наймолодшому захиснику, який загинув у нас місяць тому, було дев'ятнадцять років.
Місто просякнуте болем і сльозами. Смерть стала буденністю після двадцять четвертого лютого. Вони сунули, мов таргани, зі сходу, півночі і заходу. Траси були заставлені російською технікою.
Я ну, живу так, що наверху, і бачу передвіження техніки, і ми передавали, просто передавали інформацію, поки хлопці їздили, доставали оружие.
Партизанський рух став потужним опором. Росіяни поховали техніку по місту. Збройні сили України знали місце розташування кожної. І коли прийшов час, підпільними стежками заводили славнозвісну дев'яносто третю бригаду холодноярівців у Тростянець. Збройні сили України спалили всю техніку, а генерала вбили.
двадцять шостого це вже було офіційно освобожден город. А ми ще почали з вісімнадцятого числа, ще з дев'яносто третього, у нас адреналін в крові грав, як можна швидше, швидше прийняти бой, щоб як можна скоріше їх вибити відсюди.
Росіяни звіріли від партизанів і кидали до катівень всіх підряд. сорок шість загиблих за тридцять днів окупації і одинадцять зникли безвісти. Одну з катівень окупанти облаштували на залізничному вокзалі. Тут катували Сергія за застосунок в телефоні.
Связали сильніше скотчем і зв'язали ноги друг до друга зв'язочкою.
М, Ну і так е, крепко так побили, що аж почти що до потолка підлітали.
На площі біля вокзалу росіяни розташували купу техніки і звідти накривали вогнем сусідню Охтирку. Саме тоді, коли полонили Сергія, наші воїни вдарили у відповідь по рашистській броні. Це врятувало життя Сергію.
Руки в мене були зв'язані ззаді, не змог я їх розв'язати. Вибіг я в сторону площі, вся площа горіла, вся техніка їхня горіла.
Наступного дня після деокупації Тростянця Сергій вступив до лав добровольців. Так вчинили багато чоловіків, хотіли помститись за страждання рідних. А росіяни не розуміли, чому їх тут так не люблять. Ось рядки із щоденника одного з російських військових.
Мы, как фашисты, разграбили все магазины, повыбивали стекла. Люди нас боятся. Второй день подряд слушаем хохлядское радио. Нас называют оккупантами. Время двадцать ноль ноль. Мы заселились в магазин. Жене взял две сумки хохлядские и блендер. Хочу больше ей привезти, но нету уже ничего. Все украли.
Росіяни два тижні не випускали жителів Тростянця евакуюватися. Навпаки, наказували виходити з підвалів, бо знали, якщо будуть люди, Зе Се У не битиме. І коли врешті рашисти погодились на зелений коридор, Наталя Ковальова, секретарка Тростянецької міськради, мала все організувати.
Всі дії, які ти виконував в окупацію, вони всі ем, на, на свій страх і ризик. Перший коридор, той, що звідси рушав, це було сто п'ятдесят автівок.
По місту пересуватися було небезпечно, тому часто, ризикуючи, виводила людей до евакуаційних автобусів таємними стежками.
Повертаюся звідти, вже людей посадили, сама поверталася, то зустрічаю чоловік, тягне свою дружину, дружина має інвалідність, на саночках. І я розумію, що він йде на автобус, а автобус вже поїхав.
Через Тростянець російські колони рухались на Київ, щоб вдарити ще й зі сходу. Партизани передавали Збройним силам інформацію і випалювали ворога. Це місто героїв.
Вони далі Тростянця не пройшли. Ми максимально коригували вогонь артилерії. Наші хлопці працювали розвідниками. Ми, ми як добровольці лазили по нашим селам, вичисляли, де вони стоять, де вони на, на, стали на, на ночлег, де вони ремонтують свою техніку.
Тростянецька лікарня – це була гордість міста. В населеному пункті на двадцять тисяч жителів лікарня столичного рівня. Надсучасне обладнання, зразкова терапія, у пологове відділення приїжджали народжувати навіть з великих міст. Росіяни вдарили по ній вісімнадцятого березня. Тут біля Тростянецької лікарні стався бій за звільнення міста. Російська армія була ошелешена напором українських захисників і відігралася на мирних. Підігнали два танки і вдарили по лікарні. Цей удар українські розвідники зафіксували з дрона. Потім росіяни били знову і знову. У цей час в лікарні було повно пацієнтів. Народжувались діти.
У нас одна жінка народила отут на коридорі, і зразу почався обстріл.
У хірургії просто вирвало шмат стіни. Операційний стіл палав. Це було справжнє пекло. Уже нині операційну відновлюють. А в пологовому знову народжуються діти.
Моєму синочку сьогодні другий день. <laughs> Як назвав? Дмитрик. Діти – це наше продовження роду. І війна війною все одно. <laughs> Майбутнє дітям треба давати, народжувати.
За час окупації в Тростянці народилося дев'ять українців, за рік війни – двадцять сім. Це в рази менше за довоєнну народжуваність. Чимало людей в евакуації, чоловіки на фронті. Але показники наздоженуть, впевнені в пологовому. Головне, аби діти, народжені у війну, росли у мирі. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти Сі Ті Ві. Єдині новини.